Чи знаєте ви, що Гарвардський університет компостує всі свої органічні відходи? І це не виняток. Сотні найуспішніших шкіл світу мають програми компостування. Компост допомагає учням вивчати хімічні та фізичні процеси, гуртує навколо спільної справи та формує свідомих громадян. Саме тому в Нікополі в одному з навчальних закладів освіти стартував цікавий екопроект. Тут впроваджують систему компостування.
Учні 8-9 класів, які входять в команду «Екодрайв», взяли участь в одноденному воркшопі «Спринт» від Червоного Хреста України і виграли проект «Черв'як Леонід рятує світ».
У рамках проєкту отримали гілкоподрібнювач, компостер, вермікомпостер та родину хробаків-старателів. Після подрібнення гілочки засипають у компостер. Також сюди можна додати опале листя, скошену траву або сіно, і вже через 2 тижні готове органічне добриво. Для прискорення переробки органіки до справи підключилися каліфорнійські черв'яки. Їх тримають у вермікомпостері. Кожен хробак їсть стільки, скільки важить сам, перетворюючи біологічні відходи на родючий шар ґрунту.
Каліфорнійського черв'яка можна годувати лише овочами та фруктами, які ще не обробили. Черв'яки ще полюбляють їсти гілочки, суху скошену траву та пакетики від чаю.
Компостер з черв'ячками можна тримати навіть у квартирі.
Вермікомпостер можна поставити навіть в квартирі, на кухні або на балконі. І за цього ми можемо отримати органічні добрива домашні, які можемо кидати під дерева, під квіти, і це буде дуже добре для природи.
Готовий компост використовуватимуть для підживлення рослин.
Готовий компост учні нашої школи використовують на території нашого закладу для удобрення дерев, кущів та квітів. Ще можна домовитися з парковим господарством, щоб удобрювати дерева, квіти в парках та скверах нашого міста.
А ще каліфорнійських черв'яків-старателів можна запропонувати мешканцям громади. Так маленький черв'як Леонід дійсно рятує світ, тому що компостування допомагає природі і навчає людей жити свідомо та розумно поводитись з відходами.